Вітаю вас на своєму каналі, з вами Катерина, і в мене буде сьогодні огляд нових знахідок з нашої барахолки. Взагалі вона в нас дуже така скромна, невелика, але іноді трапляються досить цікаві та рідкісні речі. І ось хотіла я вам показати, що ж мені таки вдалося там знайти. Є речі, що я залишаю у своїй колекції, а деякі предмети виставлю в телеграм-каналі на продаж. Кому що знадобиться, то, будь ласка, звертайтеся. Посилання теж залишу. Я купила для себе свою колекцію ось цю статуетку. Почну з неї, бо статуеточка взагалі одна була куплена. Ось такий псьол. Видно, що написано псел. В позолоті, він так і є, просто білий, в золоті. І це парна композиція повинна бути, бо до нього йде ось така дівчина, Ворскла. Це я колись вам її показувала, я її теж одну купила, а взагалі це парна така композиція. Алегорія двох річок і автор цього дива наш відомий скульптор Володимир Білоус, що працював на нашому заводі. Покажу клеймо, Полтавський завод. Я робила коротеньке відео і мені там написали, що раніше в кожній квартирі стояли такі статуеточки. Я вам скажу більше, вони навіть зараз стоять. Бо хто залишив собі на пам'ять, хто вважає, що це все-таки гарно, хто не намилується і так і живе з цими гарними виробами нашого заводу. Тож цю парочку я залишаю в своїй колекції. Гарні, правда, такі вироби і такі більше ніхто не виготовляв, тільки наш завод. Ще мені вдалося на диво купити ось такий чайник. Сама була здивована, взагалі, як він потрапив до нас і дожив до нашого часу в такому гарному стані. Видно, що старенький, форма Рафаель, рідна кришка, кришка, бачите, з отвором для виходу пару. І гарний стан, незважаючи на його такий поважний досить вік. І квіточки. Квіточки такі, як у нас кажуть, кручений панич. Ось так. Клеймо хотіла вам показати. Воно досить таке затерте, але при більш такому детальному розгляді під лупу, то це все-таки городниця і це тридцяті роки.
Вже антикварна річ. У мене є один чайник такий, такої форми, і ось це. Цей теж залишається в моїй колекції. Хочу зібрати хоч, хоч декілька предметів таких, тож купила для себе. А тепер покажу, що я виставлю в телеграм-каналі. Є багатенько посуду, тож хочу вам запропонувати. Ось є цукорниця з ручним розписом від чайного сервізу. Це теж наш полтавський завод, клеймо ось таке. І в гарному стані ця цукорниця. Позолота не затерта, все добре. І головне, що рідна кришка. Кришка з петелькою, теж характерна нашому заводу. Ось така гарна краса. Ще знайшла ось таку сухарницю, бо, як сказати, піалу, цукерницю. Такий малюнок з сніжинками, бо вже ж скоро новорічні свята будуть. І це баранівка. Але якщо придивитися, то тут така нерівність, можна сказати, якось така форма поплила трішечки і вона нерівна. Хоча воно не впливає на функціональність, можна сюди щось покласти, насипати і нічого не випаде, як то кажуть. Тож теж виставлю на продаж цю сухарницю. Є ось така ще, вона трішечки менша за розміром, але теж глибоченька, з високими бортиками, такі полоски на ній. І це городниця. Така теж мисочка, теж піде на продаж. І ще блюдечка купила. Блюдець багато не буває, вони не зайві ніколи, тож, хто шукає, є в мене ось такі блюдця. І, як я придивилася, можна їх використати під різні чашечки. Такі, як скажемо, універсальні. Клеймо полонне. Наприклад, під ось таку чашечку гарно буде. Оранжевий тон збігається з полосою, тож можна буде так скомпонувати. А ще, як варіант, можна зробити ось таку пару. Ось така у мене є ще одна чашка, і теж вона буде гарно виглядати з цим блюдечком. Хоча й не рідна, але все одно, як варіант, може бути. Тож такі в мене покупочки. Я вам завжди рада, що ви зі мною, і рада спілкуванню. До нових зустрічей. Скоро покажу ще покупки, бо приїхали посилки. Не вистачає на все часу, тож скоро ще буде огляд. Дякую вам, до побачення!